Завжди вибирайте дитину. Моя сім'я складалася з трьох осіб – я, чоловік та синок. Та вийшло, що через рік після народження сина я завагітніла знову. Чоловік наполягав на аборті, та я відмовилася. Щоб народити першу дитину, я дуже намучилася, нескінченні викидні та завмирання плоду. Тож я не могла просто піти і позбутися дитини. Згодом народила. Але народився хлопчик-інвалід, гідронефроз нирок. Із самого народження другого сина я жила в лікарнях. Це були нескінченні операції та лікування. Моєму зайчику доводилося жити з нефростомою, яка часто випадала. Чоловікові це все швидко набридло, адже синочок постійно плакав. Навіть не уявляю, який біль він виносив. Одного дня чоловік мовив: я казав, що треба було робити аборт, а ти народила хвору дитину. Ось сама з нею і мучся, мені це не треба. Він обзивав синочка калікою, не підходив до нього, не брав на руки і взагалі не визнавав. Я прийняла рішення на користь своєї дитини та покинула чоловіка. Не живемо з ним уже третій рік. Сину зробили контрольну операцію, після чого він починає йти на поправку. Тепер чоловік нас просить повернутися назад, але ні, ніколи. Так я сказала собі. Я не зраджу свою кровиночку заради чоловіка, та й до нього тепер ніяких почуттів. Померло все після такого ставлення. Навіщо я розповідаю цю історію? Матусі, жіночки, дай Боже, щоб у вас усе було добре. Ніколи не кидайте своїх дітей та не зраджуйте своїх принципів заради бажань чоловіка. Я сама переконалася, що чоловік може зрадити, а ваша дитина ніколи.